Старі конфлікти не дають жити. Що з цим робити? Знаєте, термін конфлікти, я думаю, взагалі будь-який термін сучасний нам важливо навчитись переосмислювати з точки зору слова, з точки зору Біблії. Які біблійні слова можна залучити сюди для того, щоб описати конфлікт? Ну, такі слова, припустимо, як там непрощення, заздрість, осуд. Або, пам'ятаєте, гниле слово, як в посланні до Ефесян. Дуже цікавий приклад, перший конфлікт, такий дуже такий ярко, яскраво описаний, це, пам'ятаєте, Каїн та Авель. І що було з лицем Каїна? Він відвернув своє лице. Це теж опис конфлікту. Те ж саме було з Ахавом. Він теж, коли він не отримав те, чого хотів, він відвернув своє лице. І як поступати в таких випадках? Я хочу зараз звернутися до Откровення 2 розділу, 5 вірш. Згадай, звідки ти впав, покайся і роби те, що робив від початку. Дуже важливий момент. Пригадайте, будь ласка, де ви розійшлись. Пригадай той перший момент, де ви, скажімо, посварились. І коли ти пригадаєш цей момент, туди треба повернутися. Там треба, Слово Боже говорить, покаятися. Спочатку ти вирішуєш це питання з Богом. Господи, я завинив перед Тобою. Де я там був? Ти досліджуєш своє серце. Потім ти йдеш до тієї людини. Ти вибачаєшся перед нею, якщо ти завинив. Треба вибачатись саме за те, в чому ти завинив. Можливо, це дуже маленький якийсь був гріх, але ми маємо вирішити це питання. І після того, як я покаявся перед Богом, примирився з людиною, я починаю ставитись до неї по-новому. Я не згадую вже їй нічого. Я не пліткую про неї з іншими людьми. Нам дуже важливо, коли ми почали нові стосунки, нам важливо продовжувати їх вже по-новому. Для того, щоб, знаєте, нам треба, іноді не зрозуміло, а коли воно почалось, а я не знаю. Я, от, знаєте, розглядаю конфлікт, є певні стадії. І я думаю, що ви можете побачити, де саме це сталося. Перше, ну, зазвичай у нас різні думки, припустимо. Да? Я вболіваю за одну команду, хтось за іншу. І ми можемо не погоджуватись в тому, що хто з них краще. Тобто це абсолютно природній гарний стан. І я думаю, що конфлікт взагалі Господь дав нам для того, щоб ви вчились його вирішувати. От вже після того, якщо ми не навчились вирішувати тут, починається сварка. Коли люди посварились і не вирішили це питання, далі це призводить вже до образ. Людина перебуває в цьому стані.
Якщо довго вона перебуває в стані образи, і це вже може бути місяцями, роками, вже з'являється така гіркота. Я вже не вірю, зневіра така. Я не вірю, що там можна щось зробити. І останній такий, можна тут сказати, етап – це відчудження. Я просто з людиною не спілкуюсь. І от якщо ти бачиш себе десь на цьому етапі, скоріше за все, якщо старі конфлікти не дають тобі спілкуватися, значить вже десь біля відчудження, ви вже чужі одне одному. Повернутися туди, де ви почали сваритись. Пам'ятай свою першу сварку або одну з перших своїх сварок, де ти нагримав на людину, де ти сказав. І якщо ти приходиш до неї, будь ласка, не варто казати, ну добре, я тебе вибачаю. Попроси вибачення сам. Перша є річ, яку, знаєте, я згадую дуже добре свою розмову з батьком, коли мені треба було з ним просто поговорити. Я увірував, мені треба було серйозна якась була розмова. Господи, що розпочати, думав я. Я розпочав з простої речі, я подякував йому. Кажу, тато, я хочу тобі подякувати. І у нас відбулася дуже серйозна, близька і глибока розмова. Розмовляйте, не відвертайте свого лиця.